Слава Ісусу Христу! Братики, сестрички, я вже того добрався додому. О, вже вікна закривають, як та. Тато приїхав додому, вже вікна закривають. Порядок робиться. І тому з Галичан, з цього, во, як то зветься, зеленої пакунки дали священику. Їду, їду як дядько. В хаті тишина. Як хтось говорить. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Тато вдома, діти! Сергійко приїхав з навчання. О, то не тільки Сергійко тут. О, я вас радий вітати. О, хай Бог благословить, Тетяночко, вас. Моя ви хороша. Священник Роман, слава Ісусу Христу.
Слава навіки, друже.
Що, назбирали трішки грибів?
Нам досить.
Назбирали?
Нам досить.
О, то Тетяночка, хай Бог благословить.
А Тані чистити
І синочок дорогий. Боже благословить тобі, Сергійку. Як тебе навчання?
Все добре.
Все добре? Ти файно, ти не худаєш на тому навчанні. Танюшечка, Боже благословінь вам.
Дякую, дякую.
Синочку, дай, хай тебе Бог благословить, мій зайчик дорогий.
І вам.
Люблю, ну, я приїхав з одного баляду десь одного, мене нема вдома, а ми ще роблять порядок. Я вам дякую, вечеря вже готова. Зараз перекушу, та й можна проповідувати в 21 годині, я кавуна хочу. Ну що, молимося? Отець Роман, дякую, що ви приїхали до нас.
Ви Сергійка вам привезли?
Да.
Ми студента привезли.
Дякую. Я вам дуже вдячний. Дуже вдячний Тетянку і Максимка. Вже хочеш їсти?
Я ще хочу їсти.
Хочеш. Давай молимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах,